Сьогодні зранку російські військові вдарили по Дергачівській громаді на Харківщині. Про це у своєму телеграмі повідомив і очільник області Олег Синєгубов. Більше про наслідки, що відомо про кількість травмованих, або ж як навіть триває зараз ліквідація цих наслідків, про це дізнаємося далі в ефірі.
І вже до нашого ефіру доєднується Вячеслав Задоренко, це начальник Дергачівської міської військової адміністрації. Пане В'ячеславе, вітання вам, спасибі, що доєдналися.
Доброго дня, шановна студія, шановні глядачі.
Отож, розкажіть про те, якими є наслідки обстрілу, ранкового обстрілу Дергачівської громади, коли росіяни вдарили по населених пунктах кабами.
Да, ворог застосовує авіацію, наносить удари по прикордонних населених пунктах, в результаті чого у нас отримали поранення троє цивільних людей. Один, на жаль, загинув, двоє зараз знаходяться в лікарні. Також в населеному пункті Проходи ворог застосував удари, в результаті чого постраждали приватні будинки людей і на даний час є возгорання приватного сектору.
Пане В'ячеславе, а яке ще озброєння ворог застосовує по вашій громаді? Чого найбільше випускає?
Ну, найбільше на сьогоднішній день ворог застосовує каби, а також застосовує немалу кількість FPV-дронів. От саме населені пункти прикордонні, такі як Козача Лопань, селище Ветеринарне, Шевченко, Гранів – це населені пункти, які межують з територією Росії, і ворог застосовує FPV-дрони переважно по цивільним людям. Ну, руйнує транспортні засоби, в результаті чого у нас поранення отримали дві жіночки, і вчора буквально знову провів удари по цивільному населенню, в результаті чого постраждав легковий автомобіль. На щастя, люди без поранень.
Пане В'ячеславе, як це загалом впливає на не лише безпекову ситуацію, але й на гуманітарну ситуацію, зокрема в межах вашої громади? Як люди реагують, чи більше з'являється настроїв полишати рідні домівки, ну або ж гуманітарна ситуація не дозволяє надалі залишатися вдома?
Ну, більша кількість, да, людей виїхала вже з населених пунктів, а залишаються переважно люди вже поважного віку, які не мають бажання виїжджати. Там працюють в усіх населених пунктах органи місцевої влади, старостати, які тримають на контролі тих людей, які залишились. Туди виїжджає гуманітарна наша допомога з Дергачівської міської ради, де надають людям все необхідне. Ну і в разі, якщо буде ситуація погіршуватись, то люди знають, куди сьогодні треба збиратись. І в нас пропрацьовані евакуаційні маршрути, і ми готові надати допомогу людям в евакуації. В принципі, кожного дня там об'їжджають поліцейські офіцери громади разом з представниками місцевої влади і ведуть з людьми перемовини, все ж таки, щоб люди виїжджали з прикордонних саме населених пунктів, бо ворог застосовує туди не тільки авіабомби, а також наносить удари ще із артилерії різного типу, і в результаті чого можна втратити життя.
Пане В'ячеславе, продовжуючи тему евакуації, а чи часто ви стикаєтеся з відмовами полишати свої домівки і як волонтерам, поліцейським вдається вмовити людей все-таки переїхати від небезпечних умов подалі?
Ви знаєте, переважна кількість людей, яка залишається, відмовляється виїжджати, це люди, які там мають домашню худобу, домашніх тварин, які доглядають за своєю городиною. Ну, після якихось обстрілів, які відбуваються по населених пунктах, якась кількість людей все ж таки виїжджає. Сьогодні в селищах, які межують з територією Росії, у нас залишається у населених пунктах десь 500 людей.
Пане В'ячеславе, і загалом, якщо знову ж таки повертатися до гуманітарної ситуації, чи є вода в населених пунктах, медичні засоби необхідні, продукти харчування, як загалом ситуація з цим?
Населені пункти, в яких на сьогоднішній день залишаються люди, да, там є вода, є світло, ну, не в усіх населених пунктах, звісно, ну, не в частинах. Якщо ми говоримо за Козачу Лопань, то там ворог зруйнував електропідстанцію в одній з частин населеного пункту, в якому, на жаль, немає можливості сьогодні відновити електронапругу, бо воно знаходиться дуже близько до державного кордону і має велику руйнацію. Там, щоб відновити, треба залучати велику кількість відповідної техніки і велику кількість робочої сили. Але сьогодні це є небезпечно. А так, в принципі, в населених пунктах є вода, є світло, працює гуманітарний штаб, який надає людям всю необхідну допомогу і забезпечує медичну роботу. У нас в кожному населеному пункту працюють сьогодні лікарі сімейної медицини, які надають людям медичну допомогу і підтримку.
Пане В'ячеславе, дякуємо вам. Вячеслав Задоренко, начальник Дергачівської міської військової адміністрації, долучався до нашого ефіру, щоб обговорити актуальну ситуацію, зокрема після ранкового обстрілу по населених пунктах громади, коли росіяни застосували керовані авіабомби.